Уяви сцену. Операційна тиха, як космодром перед пуском. Замість ракети – крапельниця. Замість багатотижневої життєвої рутини з голками – одна інфузія, яка перепрошиває інструкції твоєї печінки. Це не фантастика, це генна терапія гемофілії Б, відома як Hemgenix. Гемофілія Б – це спадкова помилка в коді. Організму бракує фактора згортання 9. Кровотечі стають страшною повсякденною проблемою через поломку в згортанні крові. Звичайне життя перетворюється на ходіння тонким льодом, удар об стіл і суглоб набрякає, запланована операція і цілий сценарій профілактичних інфузій. Десятиліттями терапія була схожа на підкачку старої шини та заключалась у введенні фактора згортання. Регулярно, часто, дорого, і варто лише пропустити, як ризики повертаються. Генна терапія пропонує іншу логіку: не підкачати, а поставити нову камеру. У ролі кур'єра аденоасоційований вірусний вектор, безпечна порожня капсула, навчена шукати клітини печінки. Усередину вектора вмонтовано інструкцію: ген для вироблення фактора 9 у версії падує з підсиленою активністю. Одна інфузія, і клітини печінки, як справний завод, запускають конвеєр власного фактора згортання. Не на години і не на дні, а на роки. У дослідженнях кровотечі падали різко, а профілактичні введення фактора згортання ставали радше винятком, ніж правилом. Це як зняти режим економії батареї і повернути повну яскравість. Генна терапія не для кожного. Якщо в крові є високі антитіла проти вірусного вектору, який використовується для транспортування виправленого гену, кур'єр не прорветься до адресата. Ефект триває роками, але це все ще нова ера, за якою ми уважно спостерігаємо. Ціна кусається. Офіційна листова ціна Hemgenix за один курс лікування становить близько 3,5 мільйони доларів США. Ми живемо в час, коли медицина переходить від лікування проявів до коригування причин. Учора ми намагались компенсувати брак фактора у крові. Сьогодні доставляємо клітинам виправлену копію гену, яка дозволить виробляти фактор самостійно. Схожий вектор мислення вже застосовується для редагування генів при серпоподібноклітинній хворобі. Потенційно будь-яка генетична поломка може бути виправлена в живому організмі шляхом заміни дефектної копії відповідного гена на робочу правильну версію. Спільна ідея проста і смілива: лікувати не симптом, а причину, і робити це надовго. Все завдяки технології редагування генів CRISPR-Cas9. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.